Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку «Дракон з чортової скелі». Слухайте уважно. Ніхто не знав, звідки прилетів цей дракон, що оселився під Львовом на чортових скелях. В погідну днину він вигрівав своє могутнє тіло на скелях, ліниво мружачи дрімливі очі. Коли надходив вечір і тіні високих сосен лягали на землю, дракон оживав. Спочатку з хрумкотом потягувався, розправляючи могутні лапи, далі шкробав гострими кігтями по камінні, аж іскри летіли, а в кінці розривав повітря голосним гарчанням. Від його рику стрясалися дерева, гуркотіло каміння, аж луна котилася і страхом наповнювала місто. Був час, коли дракон убивав для самої лише розваги. Годі було потрапити зі Львова до Винник, бо страховище чаїлося в лісі на пагорбах і тільки й чекало на необачного подорожнього. Та от урешті уклали львів'яни зі змієм таку угоду, що будуть йому приганяти худобу на поживу. А крім того, щомісяця молоду панну приводити. Того чорного дня всі дівчата вкладали до шапки папірчики зі своїми іменами, а посланці з шапкою йшли до самої драконячої печери і ставили шапку перед чудовиськом. Змій якусь хвилину обнюхував папірці, а тоді як дмухне! Всі вони, мов пелюстки, вгору злітали. Лише один папірчик залишався. Посланці поверталися назад, несучи в шапці для когось горе, а для міста спасіння. І так тривало понад рік, аж поки не випала черга на доньку коваля Ярину. Вістку їй принесли якраз у переддень шлюбу. Родина вся залилася слізьми. Та що мали робити? Мусили споряджати ковалівну на смерть таки того вечора. Її наречений був мисливцем і відчайдухом таким, що не раз самою лише рогатиною йшов на ведмедя. Але дракон не ведмідь. Може б його вдалося забити, але ж він не підпустить до себе, змете горячим полум'ям.
Знаєте що? Сказав мисливець до коваля. Я піду замість Ярини. Що ти говориш? Здивувався той. Дракон чекає панну. Тобою він не вдовольниться. Він і дістане панну, усміхнувся мисливець. Я буду тією панною. І по тих словах парубок хутенько зголив собі вуса, натер щоки буряком, вбрався в Яринину шлюбню сукню, чим не панна. От тільки на голову лляного прядива накласти і віночок вчепити. Боже мій, жахнувся посланець, котрий мав відпровадити Офіру до змія. Та ж дракон нас усіх тоді заб'є, коли викриє обман. Не вспіє викрити, сказав юнак. Ходімо. І пішли вони удвох з посланцем до чортових скель. Посланець усю дорогу трусився і молитви шепотів, а мисливець стискав меча, захованого в складках широкої сукні. Дракон уже чекав. Ані тіні підозри не мигнуло йому в очах. Бачив перед собою струнку вродливу панну з буйним хвилястим волоссям, котре падало на дещо за широкі плечі. Посланець уклонився і поспішив покинути жахливу місцину, а юнак сміливо рушив до змія. Той лежав собі, ліниво муркочучи під ніс, і жер жадібним поглядом улюблений смаколик. Зараз він насолодиться ніжним дівочим м'ясцем. З цією п'янливою думкою дракон підвів голову з лап і пащику розкрив. Але що це? Раптом панна зробила різкий рух, і в повітрі зблиснув гострий меч. На мить дракон закляк від несподіванки. У його не надто розумній голові виникла підозра, що панна не може володіти такою силою, щоб вимахувати двосічним мечем, як веретеном. Але це була його остання думка, бо в наступну мить з розсіченої драконової шиї бухнула чорна паруюча кров і, мов смола, заклекотіла по камінні. Ще один удар, і голова змія покотилася в підніжжя скель. Так ото настав кінець лютому драконові. Голову його забрав із собою хоробрий мисливець, а тіло розшарпали лісові звірі та птахи. Але ще й досі можна побачити на скелях сліди драконових пазурів.
От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалася моя казочка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, слухайте мої казки, навчайтеся і розважайтеся разом зі мною. Дякую.